Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі.
Трошки.
Сьогодні ми вже тюкуємо сіно. Дякувати Богу, вже в нас сьогодні погода, і вітер, і дощик. Приїхали ще на першу ділянку. Якщо все добре, то до вечора потюкуємо все сіно, яке в нас було скошене, яке й намокло.
Так, всім привіт!
Приїхали з хлопцями, будуть трошки під'їжджати, Коля грузить.
Такий сьогодні, знаєте, вітер, ну нічого, вітер, сонечко, гарно підсохло сіно. Зараз заберемо. Добре, знаєте, що вчора, бо вже ближче до вечора так придивлялись, що, можливо, тюкувати прийдеться. Бо на сьогодні дощ трохи передають після обіду. Кирил, там так близько не підходь. Хлопцям цікаво по тюках побігати. Отакі, бачите, тюки. Це ми для Міші зробили такого підгончика із шпагат йому для тюків. Ниточка Юта. Посилання залишимо в описі під відео на цей сайт. У тому році він також раніше Ютою працював, каже, вони такі класні. Найбільше йому подобається. Але в тому році такі дещо поставки були, ну, на загальну Україну проблемно. А в цьому році все добре, тому кому потрібно, заходьте, придивляйтесь. Магазин такий великий, то особливо мене, знаєте, треба так стати, щоб вітер не добив. Особливо мене, знаєте, таку довіру викликає, ну, будь-що, але коли магазин великий, такий професійний. А коли там, наприклад, чи якесь масло в трактор брати, коли там стоїть ларочок, дві каністрочки і розказують, що це із нанотехнологіями, ніколи не поведусь. Бо каністрочки — це не така проблема, щоб зробити. А коли там, як я говорив раніше, що беру в Сарнах на станції СТО для фур, там воно розливне, вони, хлопці качають тюка, зараз буде Міша мішати. Там вони качають, у фури замінюють також, якби заливають його. Така репутація є, того що репутація проявляється тим, що завжди черга з фур багато. І що роблять, значить, надійно і якісно. Так і то. Магазин «Атом». Ниточка Юта. Зараз глянемо, він, по-моєму, казав Міша, що це працює 400 і 500. Ну, але як і раніше Міша говорив, коли все добре, коли тюкопрес якби ще не подуставши, все, якби все працює чітко, нема ніякого вироботку такого, то можна і резинкою з трусів зав'язати. А коли вже починається якісь в'язальні трохи дещо там не дов'язувати, то тоді вже на одного в'язального ставить міцнішу, на другого слабшу, якби таким методом.
Так швидко час пройшов, здається, недавно тюкували її. В тому році.
Знаєш, що мені сподобалось?
Що?
Там хтось написав, що це такий ритуал в сільському господарстві, кожного року сіно заготовлювати. Знаєте, класно. Бо хто тримає, той.
А вже наші бички і поросли, і продали вже, і нові маленькі. Так швидко час іде, що
А зараз взагалі. Тут і цих будемо продавати. Не продавати, а такі вже будуть більші. Ті то продавати довго.
Ще на перше поле, то хлопці такі жваві, а до вечора, як з тобою поїздять, то добре втомляться.
Хлопці вже морозиво заробили, вони, знаєте, або через магазин, або через морозиловку їдуть з нами на поле. Але нічого, хай їдять, воно добре, що ще їсться. Мені то якось вже не дуже хочеться. Я лучше.
Нам так колись теж хотілося, як їм зараз.
Да-да. І воно, знаєте, проходить. Хай буде таке дитинство. А можливо, я економлю, краще куплю якогось ключа чи молотка. Йдемо заглянемо, яка там зараз ниточка в'яже.
Ага.
І, до речі, Міша зробив коротші тюки на цей рік. То, що каже, люди жалуються, що можеш нам пупи порвати.
Я теж, Коля, тобі казала, що треба, мабуть, менші.
То трохи й добре. Да, зараз приїдемо туди, там 5 сотий через. Можу заложити. Да, ну покажемо, відкриємо. Я розберусь чи ні. Опа. Ну, у нас їх двох бере. Одна 500 і ця 400 юта. Ну нічого, в'яже, то і добре, щоб нічого не поламати, бо буду должен. Як воно тут? Опа, єсть. Зложуємо чи ні, чи так приїдеш?
Тут недалеко.
Да, через долину, так. От і все. Кирил, бери ну посчитай, скільки тюків на полі. Посчитай, скільки тюків на полі. То так ти не зможеш.
Вийшло в нас 29 тюків, зараз хлопці позбирають. А всі останні ділянки Міша знає, де наші поля, то він потюкує, а ми вже ближче до вечора заберемо, коли там вийде йому.
Да-да. Так добре, бо все одно такі хмарки ходять. То ми зараз це бистренько забираємо, додому завеземо, а тоді вже.
Розгрузимо, щоб віз був би свободний. А на вечір там дощ передають. Не знаю, скільки там відсотків, але ж попередні дні то не передавали, але дощ ішов. То ми так і думали, що не буде дощу, бо не передавали. Але ж сіно намочив нам. Нічого, буде і погода.
Дощ треба теж, а то ми вже багато хочемо.
І дощик треба, і погода.
А, Ярик, бери до того під'їжджай.
Сьогодні саме такий вітер, щоб сіно сохло.
Ну. Аж кепчика здуває. Зараз, знаєте, віз розложений, то добре якби. Там багато входить, але воно, як я раніше говорив, завжди так виходить, коли не багато тюків, то так просто накидаю і починають не вміщатися. А коли вже тюків треба забрати 90, наприклад, то там розложуєш, все одно гарно, гарно виходить.
Але буває, ти стільки можеш і наложити, що потім не знаємо, чи доїдемо додому, чи ні. Бувало у нас по-різному в тому році.
О, все, зразу на розворот, розвертайся.
То, здається, і на другий раз то нема за чим їхати.
О.
І за один раз то дуже багато.
А ти давай на тому полі будеш під'їжджати. На цьому? Ярик! Ярик! Дай хай Кирил під'їде.
Вони ж не могли дождатися, коли вже будеш тюкувати і возити.
Все, а ти ходи до нас.
От їм таке все хочеться.
Глядачі, вибачайте, Кирил також хоче показати, що він вміє вже і сцеплення вижимати, і рушати, і все, як книжка пише. Ні-ні, Ярик! <laughs> Хлопці, Ярик каже, давай вже на другий зразу показує.
На полі можна. Вони ж хочуть проїхатися, що ж.
А, це на понижених? Нічого. Нічого, хочуть, хай їздять. Коник цепа порвав, мабуть, бігає тут.
Розв'язаний. Він так до нас близько приходив.
Одв'язаний трактор. Одв'язаний?
Одв'язаний, ну. А Кирил каже, я хочу погладити. Кажу, ні, мабуть, що гладить до його точно, що не можна йти. То значить спокійний чужий кінь. Зараз позбираю, тут їх небагато.
Отако, Ярик, треба. А там крепко не тягай їх, щоб не живіт не болів би. Ні-ні, Кирил, під'їжджай, під'їжджай. Отак, під'їжджай. Ага.
Як шофер їде, він ж не дивиться на дорогу. Контролює.
Ото вже під'їжджає, щоб тато не було б нести далеко. Через дорогу ще одна ділянка, там пару тюків, де всіх разом нас стільки вийшло. Я теж хочу під'їхати. Вже лінуюсь іти, Коля.
Що такого?
Так сіно пахне. Це таке саме перше в цьому році.
Ясно. Знаєш, що тут добре робити?
Що, лежать?
Ні, шкарпетки витягувати.
А?
Називається носки.
Що за носочки почіпляються? Нічого. Зараз хлопці так хочуть їхати з тобою. А вже чим далі натішаться, то не схочуть, вже, мабуть, скажуть, ми йдемо гуляти вже з дітьми, не поїдемо з тобою. Ще багато сіна косить, прибирать, возить. Добре, що вже тюки менші, бо ти як гупнув на вишках, то аж вишки трясуться, такі важкі вони великі. Та й важко й грузить їх, піднімаєш ж ну, високо.
То Міша каже, що кажуть люди, що ж можеш грижі поробити нам.
Оце саме, да, добре. Якщо на сьогодні біля 100 тюків, то непоганий початок буде в перший день.
Ну.
А далі вже будуть більші ділянки, більші, то вже буде трошки легше, як більша ділянка. Не треба їздити, переїжджати.
Якось раніше, знаєте, ми там грали в футбол біля села, і тут табун такий великий пасся, треба повернутися від вітру. То все на нас сварили, що ми траву витоптуємо, бо тоді корів було багато. А зараз, бачите, корів мало вже, і на дітей не свариться, і пасовище таке велике з травою.
Я пам'ятаю, було 66 корів. Помниш?
То тоді 66 з Кричильська і з Коросту ще було там 25.
Да, тоді ще й з Коросту був табун.
А зараз 10, бо це тут пасеться табун тещі корови. Зараз їх там 10 корів ходить в табуні.
10 чи 9.
Бо там вже пару чоловік на прив'яз виводять, не хочуть часто пасти. І травичка їж досхочу.
Теж не встигають, мало корів, бачиш, яка велика.
Так, добре, йдемо. Зараз трохи розрівняю.
І поїдемо далі. Що, Кирил, вже не вміщаються у нас тюки? Ой. Мабуть, все-таки треба потім зважка взяти, зробити там зверху прибиті, щоб двері держалися. Бо я в тому році була така мрія, все відкривалось, думаю, приб'ю потім і потім. Так і то бачу. Ну, сьогодні вітер такий, то треба вже зробити точно. Ну, тут, бачите, місця небагато, але я думав, щось менше. Думав, можливо, тюків 50 влізе, але тут тюків 100. Ну, до 100, можливо, ще закинемо сюди і все. Це, знаєте, біле тогорічне стало як солома вже порівняти із цим нашим свіжим. О, рибички не хочуть їсти. Отак. Добре, знаєте, давно я вже не прибирав сіна, щоб у футболці і так прохладно було б. Обично з носа капає. Сьогодні ні. Так, добре, будемо приступати.
Вже Коля з Яриком привезли остальне сіно, яке було накошене все. Це вже останній рейс.
Якраз добре, вже і знов по каплі пролітає дощу.
Якраз дощик починається. Добре, що встигли і вмістилось з цієї сторони все.
Ну, сьогодні у нас було, скільки я казав, мабуть, без двох тюків 90 чи без чотирьох тюків 90. Якось так, якраз добре, зараз тут загрузили, двері закривати не буду, дощі завжди йдуть отак з тої сторони, то хай трохи дихає. Бо воно, знаєте, таке, ну, здається, сухе, але все одно не перець, того, що погоди не було. На возика, знаєте, на такого добре грузить. Воно зразу починає там сантиметри, можливо, яких до 80, скільки там, такі, ну, невисокі. І такі довжина 4 метри, по-моєму, я тоді якось міряв. Такі розложистий.
І нарешті сьогодні дзвяжка прибив, а то коли вітер, двері браскають туди-сюди, туди-сюди.
Бо на камеру сказав, що зараз приб'ю, то, знаєш, якось було б негарно, як вже. Ввечері часом сидимо на кухні, бо оці двері, коли вже починаємо сіно возити, то так їх не закриваємо, хай дихає, хай повітря ходить. То ввечері сидимо на кухні, то як у трилері, рип-рип. А сьогодні
Ну, сьогодні вже мусив прибити, бо вже сьогодні такий був вітер, що вони тобі там заважали.
Змайстрував сьогодні конкретно вже. Взявся за ремонт. Зараз ще плануємо налущити кукурузи, вже її познімав усю зверху, там вона лежала, а туди планую тюки позакидати сіном. Там воно, здається, три штуки вміщається, на довжину 13 метрів, то якась хурка влізе.
Щоб на вишки там не дуже тюкувати. Ну, це тут кукурудза там на току є, можливо, сіток яких 20, і вже буде все, будемо ждати свіжого врожаю. Лущилку взяли в батьків, забрали вже, бо того разу возили, знаєте, якось почали так, думали, ну, там пару штук сіток, яких 10, та й все, а потім почали лущити, вже було так організовано, там тітка собі качани забрала, серцевини самі, щоб грубку топити, то вже почали возити більше і більше. Але, правда, зараз думав ставити тут мішка тут самого бега, щоб відрами носити. Але зараз, можливо, там трохи невисоко воно виходить, правда. Можливо, зразу його трошки можна буде насипати. Все одно яких кілограмів 100-200, щоб не тягати. А тоді навантажувачем привезу його куди треба. Або, можливо, і там поставлю, щоб якщо шланг вийде, так його завернуть, щоб зразу молоть із самого бега. Там переноску вже доточив до самої лущалки. І будемо приступати. Сьогодні лесь ми вдвох тільки.
Ну, сьогодні вдвох, але я ж думаю, що буде сипатися в мішок, то мені не треба буде відрами ж.
А що ти будеш робити?
<laughs>
Контролювати, чи все добре, чи нормальний обмолот.
Контролювати буду.
Отакий апарат. У нас є відео, батько показував, розказував, змайстрував. Я кабеля так тимчасово докинув, тоді поміняю, як сьогодні облущимо все.
Мабуть, треба лущилку туди занести.
Ну, зараз перетягну її.
А, то давай вдвох.
Тут, бачите, невисоко, так, сантиметрів. Ні, не чіпай.
А вона буде, там є, де колеса є.
Да, воно самому краще, як удвох. Тут, бачите, так невисоко, сантиметрів 30, ну все одно там бег широкий, то щось трохи пару кілограмів налущим. О. Ти там дивишся, на кабеля я не наїхав.
Ага, ні, нормально. То лучше лущилку туди, ніж кукурудзу сюди носить, щоб ближче до млина.
Логічно, ну.
Ага. <laughs>
Так. Як то її. Будь навпаки, треба, щоб шківи були б подальше. Так, цього кабелька зараз ми налаштуємо нашого такого комбайна. Буде сьогодні жнива у нас кукурудзяні. Хлоп. А качани куди будемо? У дровотню?
Качани. А з дровотні куди? У грубу? На другий, аж на зиму. Ні, давай, мабуть, їх просто в сторону.
Поваляються, поваляються. Хоча, ну, горять гарно вони. Грубку натоплюють, але що трохи багато носить. Леся каже, що мусор буде багато, мабуть. Ого. Так. Оп, сюди.
Ну, все рівно мішок широкий, то насипеться багато. А там вже будемо бачити. Ні, то я буду відром, вже там щось придумаєш.
Ще трохи.
От її просто одгортать, може, треба буде.
Ага, я буду одгортати.
А так все одно щось вміститься. Так, все, пробуємо. О! Технологія.
Ти ж тоді загружав, вже забувся за скільки часу.
Так, стой, стой, зараз. Глянемо, чи ще фази не переплутав, чи в ту сторону буде. Хоча, можливо, однаково. Пробуємо. Ой, яка крупна кукуруза.
А суха яка вже?
Ну. В принципі, можна я ж подножку. А ладно, то я тоді позагрібемо з піском, батькам завеземо, хай кури їдять. Ну, все одно так не вийде. Він запусти автомата, щолкне. Зараз да, налаштуємо. О! О, хоч щось трошки, не треба черпати його. Знаєш, Олесь, давай я візьму ще одного бега. Зараз переїдемо, ще одного мішки, хай собі стоїть так. Але я просто попіднімаю її, щоб на землі не стояло, та й все.
Да. А потім підвезеш, куди тобі треба.
Ну.
То ще нормальний у нас запас є до жнив. Здається, в сітках то так здавалось небагато, а як налущив, то нормально ще в мішку.
Ну, я ребрину придержу отак. Тут от, я буду зараз потягнути цього апарата.
Не сиплеться? А, там. Ще ту сторону. Ця кльоночка, мабуть, так допоможе.
Мабуть, я бачу.
Буде для галочки вона тільки.
Кукурузу вже долущили, зараз поприбираємо, позбираємо качани. Пилюка вже осіла, то можна тут.
Трохи все одно так легше, коли у беги зразу.
Тож легше.
Але цього так не набили, то ми там відрами попересипали та і все.
Відрами попересипали все, щоб було більше тут.
О, бо зараз будемо грубку топити.
Грубку будемо топити.
<laughs> І може в мішках його другого дня занесемо.
Да, в мішках зараз позбираємо. Качани позбирали в мішки, поприбирали трохи. А далі побачимо, що будемо з ними робити.
<laughs> У спальню їх. Знаєте, у нас тільки грубка якраз саме в спальні топиться.
І в хату не хочемо.
На гній може, нехай буде добре, хай перепрівають, перегнивають. Якось ще більше вийшло, як було з зерном.
Як було з повними качанами, ну, то там просто в сітках було.
А так нічого, зерна нам кукурудзки вистачить більш-менш. На яких пару місяців підмішувати до тих зернових та і все.
А потім мішка підвезеш туди ближче.
Ну так. Да.
Якщо все вийде, ні, то там, я думаю, млина розвернуть, якщо не буде, буде різкий такий поворот на тому вакуумі.
Щоб тим шлангом зразу діставати, скільки тобі треба.
Ну.
Все, йдемо, хай трохи пилюка осідає.
Да. Як комбайнери ми з тобою.
Як комбайнери сьогодні. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!